Ми певні, що
In twenty twenty-five through a just and lasting peace that restores Ukraine's sovereignty.
війна у двадцять п'ятому році може завершитися справедливим та тривалим миром, який відновить ваш суверенітет.
Peace ensures future generations will never have to know the horrors of war.
Мир, який забезпечить те, що наступні покоління ніколи не повинні будуть знати жахи війни.
The world is eager to hear from you on what lies ahead for Ukraine in the coming year.
Світ дуже хоче почути від вас, що очікує на Україну у цьому році.
Welcome back to Davos, Mister President.
Ще раз вітаю вас у Давосі, пане президенте.
Thank you so much.
Дуже дякую вам.
Ladies and gentlemen, um, I want to talk about the future, future of Europe
Пані та панове, я хочу поговорити про майбутнє, майбутнє Європи з вами, що, власне, означає майбутнє більшості людей тут.
with you, which basically means the future here. Right now, all eyes are on Washington.
Саме зараз всі погляди спрямовані на Вашингтон.
But who's actually watching Europe?
Але хто, власне, дивиться на Європу зараз?
That's the key question for Europe.
І це ключове запитання для Європи.
And it's not just about ideas,
І це не лише про ідеї, це про людей насамперед, про те, як вони будуть жити у світі, який постійно змінюється.
they will live constantly changing.